Узяти дощ, що сіється, і обернути його на прозорість, узяти квітку, приречену в букеті, і надати їй вічне життя, узяти місток по дорозі додому і перетворити його на перехід із тисячоліття в тисячоліття. І у когось є захист віри, а хтось просувається собі сам, щоб живий дощ охрестив у купелі самої життєвої правди. Це все акварелі Віктора Михайличенка, українця, народженого по війні вже в Узбекистані. Ось такою запам'яталась йому Фергана. І якщо зважити, що саме театральний художник Віктор Михайличенко в звичайні натюрморти вдихає життя, то годі й домислювати, як же творив він разом з режисером вистави Сумського театру. Істинний митець незбагненний. І чимало киян поділяють мою думку, якщо зізнаюсь, що далеко не на кожній образотворчій виставці хочеться запам'ятати хоч одну роботу, яка припала до серця. Тут, під білим склепінням галереї «Неф», навіть страсного тижня є небезпека впасти в пожадливість. І той краєвид гарний, і цей, і першоцвіти на картині таки не зів'януть. І тоді, коли багато хто вдається до знаковості у мистецтві, треба мати сміливість, щоб так чесно і досконало відтворити красу найвизначнішого майстра, бездоганного вчителя, самого Господа. І не обов'язково, як бачите, писати біблійні сюжети, щоб уславити першотворця світу. Вдихнув пензлем життя, і затремтіла шипшина, наче від радості. Це сумчанин Віктор Михайличенко в галереї «Неф» вітає усіх з Воскресінням Господнім, оновленням світу.